Тригонометричні функції числового аргументу. Кожному значенню точки на колі відповідає єдине значення синуса, косинуса, тангенса або котангенса. Отож ми маємо з вами, що функції виду синус х, косинус х, тангенс х, котангенс х називають тригонометричними функціями числового аргументу. А у нас ж ось є точка М. Якщо вона зробить повний оберт на 360, то ми знову ж попадемо туди. А якщо 720 градусів, якщо 1440, 4 оберти, 10 обертів, що у нас виходить? Що значення синуса будуть повторюватися, вони будуть періодичними. Синус х, він буде однаковий для кожного х з повторенням з періодом 2πk, де k буде цілим числом. 2π – це повний оберт, k один оберт, два оберти, три оберти. Тобто значення синуса будуть тоді співпадати. Кути будуть уже різними, а значення будуть співпадати. Косинус так само на 360 обертів. Тангенс і котангенс.